Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного дня, гарного настрою і всього самого-самого найкращого. Нехай ці зимові люті такі морозні дні, які все ж таки попереду мають бути, бо прийшла зима, будуть теплими, приємними, сонячними, зігрівають тіло, душу. І нехай все буде good. Інкубатор вам показую після того, як з'явилися на світ у нас курчата. Моделька Євро 88 Aqua. І відповідаю відразу на питання, які з'явилися у мене після того, як я виклав відео, як у нас на світ з'являється курчатка. Показував я і розказував, що є цікавим в даній модельці. Це у нас ось цей дисплей управління інкубатором. Ось ця чорна кнопочка, яка тут є, вона відповідає у нас за режим водопостачання і підтримання тієї вологи, яку ви задаєте тут на дисплеї. У мене весь період інкубації волога стояла 55-60%. І трималася вона у мене така до кінця. Воду я не забирав, воду я не доливав. Коли курчата починають вилуплятися, то, звичайно, автоматично піднімається волога, так як курчата в інкубаторі рухаються, курчата з'являються на світ мокрими і волога збільшується. Можете бачити, інкубатор іще віконечка мокрі, <clears throat> не дивлячись на те, що вже 2 години, як курчат в інкубаторі немає, і інкубатор стоїть вимкнений. Забрав я з інкубатора лотки для яєць, в яких в нас лежали яйця, інкубувалися, залишилися тільки ось скарлупки. Після того, як на світ з'явилися курчатка, курчатка з'являлися, бачите, прекрасно, тому що всі кришечки відкриті в них ними. Ось, коли курчатко здорове, коли воно гарно з'являється на світ, кришечка відкривається сама, воно скидає цю кришечку, обходить круг яйця і з'являється на світ. Зараз інкубатор буде митися. Мию я інкубатор теплою водою, можна брати дезінфікуючі засоби, можна брати перекись водню, можна мити звичайною теплою водою з миючим засобом. Ну, а можна купляти професійні засоби, які є для того, щоб мити спеціально інкубатори. Сіточка тут ось така подвійна.
Одну дістаємо половинку, дістаємо іншу половинку. Ось це все можна вологою серветкою протерти, щоб позбирати ось ці всі залишки скарлупи з яєць. Ну, а піддончик промити, так як бачите, ось тут пил від того, як курчатка обсихали, залишки шкарлупи, хтось уже встиг накакати тут. Піддончик пластиковий, що дає можливість дуже добре його помити, обробити, потім перевернути, дати йому трішечки часу, щоб він просох, і знову інкубатор наш буде використовуватися в цілях інкубації. Стосовно ще того, я вам розказував про дріжджову підкормку. Хто дивиться всі мої відео, той знає, хто не дивиться, той не знає. Прошу передивитися, кому цікаво. Курочки несуться гарно, яєчка збираються і знову будуть закладатися в інкубатор. Там іще під низом ще один лоточок. Так. Раз, два і три. Це у нас виходить 70 яєць. Якраз вони у нас війдуть в цей інкубатор. Ну, а ось у мене дітки, які народилися в цьому інкубаторі. І ще відповідь на одне питання. Запитували, чи можуть курчата або інша птиця, яка з'являється в інкубаторі, вилуплюється, стати квочкою, висиджувати пташенят і бути гарною мамою. Звичайно, що може. Це моя думка, мій досвід, перевірений часом. А ви можете в коментарях написати свою особисту думку і розказати своє бачення і свої враження. Чи може курча з інкубатора бути потім квочкою. Ось нам перші сутки. Хтось уже більше обсох, хтось менше обсох, комусь дуже жарко під лампочкою. Є дуже гарненькі, чубатенькі, є не дуже чубатенькі, але всі курчатка гарнюсі. Є декілька легбарчиків. Так. Не знаю, добре вам видно чи ні, бо лампочка трішки заважає. Зараз ми її переставимо, цю лампочку. Ось так видно трішки краще. Так, ось курочка легбарша. І ось курочка легбарша в куточку.
Ось півник. Світленький, їх зразу можна розрізнити. Курочки получилися дуже цікавенькі, темненькі, з гарними чубчиками. І ось ті курчатка є також всякі різні. Це змішані породи. Ось такі є гарні чубаті, з бородою. Чи красень, чи красунька, не знаю. Ось гарний чубчик. Ось чубчик гарний, ось гарна борідка. Біленьке, таке на фаворольку схоже. Ось це дуже гарне. Чуб такий гарний в нього. І борідка є, саме чорненьке, а тут таке біле, як сніжком засипане. І ось. Ну, загалом всі курчатка гарненькі, всі курчатка здоровенькі. Інкубатор зі своєю роботою справився на ура. Так що, хто хотів, хто роздумував, хто бажав, хто запитував, бо багато є запитань, який краще, що краще і з яким краще, то можете вже замовляти. До речі, вони вже знову є в наявності, тому що писали, що в наявності їх немає, де нам придбати, де шукати. Ми хочемо саме таку модель. Можете вже звертатися і придбати для себе таку ж саму модельку. А зараз вам покажу іще дещо. О, карамелька в кадр попала. Красунька. З самого початку. Тут у мене відділ для старших курчат. Тут у мене брамки, піта-пінта, маранчики, ну і карамелька своєю братвою. Багато в них тут іще їдла. Водичка в них ще є. Так вони собі тут живуть, ростуть. І ось такі вони вже гарненькі стали. Це для тих, хто хвилюється за те, як ростуть курчата взимку, що з ними робити і де з ними діватися. А тут уже виросли наші курчатка, прийшла пора, пройшло декілька місяців і лежить ось така прекрасна тушка, пів кабана. Жартую, це качур мускусної качки, молоденький, І ще немає навіть 5 місяців. Це із самих останніх каченят. І, між іншим, це самий найменший екземпляр, тому що трішечки почали його ображати старші. Старші качурі вже починають ганяти за качечками, качечки вже починають спарюватися, і потрішки вже потрібно їх прибирати. Така тушечка получилася. В коментарях можете написати приблизну вагу, хто там тримає птицю, хто розуміється. Ну, така добротна птиця. Рука в мене не маленька, так що тушечка також не маленька, хоча я думав, що вона буде менша, але вийшла тушка дуже гарна. Їдять вони в мене кашу, їдять вони в мене зерно. Тушка жовта, гарна. Зараз треба довести її до кінцевого результату. Для тих, хто не хоче купувати живими, є можливість замовити для себе тушечку на новорічні різдвяні свята з доставочкою уже в готовому вигляді, новим поштом, прямо на своє місце, де ви знаходитеся. Багато було таких запитань, багато було питань, чи ріжемо, чи відправляємо, чи не відправляємо. Тушка від 4 до 6 кілограмчиків. Кому цікаво, можете звертатися. Є гуси і качки мускусні. Дивіться, яка філейка, гарна, молоденька. Так що буде в самий раз. Ну і поки я вам тут екскурсію розказував, показував, водив вас по всіх закоулках. Яйця в інкубатор я поставив 70 штук, і ще можна було покласти 8 штук. Вільні тут ячейки. 78 яєць сюди входить. У нас є тут 70. Зараз ще запустимо інкубатор в роботу і вже можна сьогодні знову нічого не робити. Ви ж не забувайте про те, що хто сидить вдома, той нічого не робить. Бутилочку з водою встановили. Зараз включу в мережу, підключу до електроенергії, виставимо температуру і нехай інкубується.
Зажимаємо палець, у нас температура піднімається. Коли ми просто натискаємо і забираємо палець, температура у нас падає. Ось у нас кнопка синя, яка відповідає за автопереворот, і ось кнопочка чорна, яка нам показує вологу. Зараз стоїть 60, 65, 40, 45, 50. Виставляємо на першу добу і температуру 38,2. Все, інкубатор наш працює. Автопереворот ми вмикаємо на другу добу інкубації. Першу добу інкубатор у нас стоїть, набирає температуру і прогріваються яйця. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя. Всіх люблю, цілую, обіймаю і всім всього самого-самого гарного. Всім пока і до нових зустрічей!